Доброго дня! Вас вітає компанія «Зварювальні технології». Та сьогодні в нас на огляді лазерний зварювальний апарат X T W тисяча п'ятсот на півтора кіловати. Апарат зварювання металів з механізмом подачі дроту і водяним охолодженням. Інтегрована система підтримує ручне зварювання, різання, очищення та обробку швів. Легко перемикається між режимами. Оснащена система безпеки та управління. Застосовується для сталі, міді, алюмінію та інших металів. Технічні характеристики даної моделі. Товщина металу до п'яти міліметрів, потужність лазеру тисяча п'ятсот ват, температурний режим від десяти до сорока градусів по Цельсію, довжина кабелю пальника п'ять-десять метрів, швидкість роботи від нуля до дев'яти метрів на хвилину. Комплектація даної моделі. Мова управління англійська та китайська, механізм подачі дроту, лазерний випромінювач на вибір, зварювальна головка чотири в одному, волоконно-оптичний кабель вісім або десять, програмне забезпечення, сенсорний екран, система охолодження, захисні окуляри, лінзи, латунний мундштук, подача дроту також йдуть у комплекті. А якщо вас зацікавила дана модель, звертайтеся до нас за посиланням.